У День Збройних сил України Львівський палац мистецтв став патріотичним хабом, де ідея перемоги та вдячності нашим захисникам об'єднала пісню і мистецтво пензля маленьких японських та дорослих українських митців.
Велика подяка і уклін військовим, завдяки яким ми маємо сьогодні можливість провести ще один чудовий е, такий мистецький захід, де спільно е, Золочівська районна рада, Львівський палац мистецтв е, відбувається е, конкурс пісні, патріотичної пісні, е, де двадцять шість учасників приймають участь, і ми глибоко переконані в тому, що краще переможці сьогоднішнього заходу будуть мати можливість поїхати в Хожу, в Польщу, де відбудеться благодійний аукціон як пісні, так відповідно і будуть представлені мистецькі твори наших художників.
Кошти нашим захисникам, звісно, необхідні, та безцінною є підтримка України світовою спільнотою, ділиться Юрій Візняк. І навіть не віриться, що ці картини, де стільки жовто-блакитних барв, писали маленькі японці з вірою в українську перемогу.
У цій галереї, де ми зараз перебуваємо, є е, такі чудові е, е, картини, які представлені нашими е, японськими колегами, а саме японськими дітьми, які скерували ті, ті свої твори нашим дітям, зрештою нашій Україні, де висловлюють в тих е, працях також велику підтримку і солідарність, е, і е, висловлюють віру в перемогу над російськими окупантами.